Якщо у вас є сто доларів і ви думаєте, куди їх інвестувати, дивіться це відео. Привіт, мене звати Сніжана, я коуч, працюю з мисленням людей, з їхніми установками і допомагаю крок за кроком будувати життя мрії. Куди ж можна інвестувати сто доларів? В цьому відео мова буде йти про інвестиції в себе, тому що інвестиції в себе – це те, що дає найбільший результат, тому що ви – це саме та людина, яка працює, яка заробляє гроші, яка досягає цілей, яка генерує ідеї, яка створює, і без вас не буде взагалі нічого. Коли ми вкладаємо гроші в себе, в свої знання, в свій досвід, в своє самопочуття, в своє тіло, в свою енергію, в свій ресурс, в свої навики, це те, що в майбутньому збільшить ваш дохід. В цьому відео дам кілька конкретних варіантів з різних сфер життя. Це те, куди я сама вкладаю гроші, і це те, де я бачу результат, і я бачу, як це працює, як це окупається, і як я, інвестуючи в себе, заробляю потім більше. сто доларів можна вкласти в своє тіло. Перший аспект – це фізичні навантаження. Спорт – це те, що зміцнює наше тіло, робить його сильним і виносливим. Окрім цього, фізичні навантаження, вони дають заряд енергії, виділяється дофамін, у вас гарне самопочуття і у вас є ресурс. А ще вони допомагають справлятися з стресом та знижують тривожність. На мою думку, це те, що зараз дуже важливо. На ці сто доларів ви можете оплатити заняття з фітнес-тренером, абонемент в зал. Можливо, хтось е, давно хоче піти на йогу і ніяк е, не дозволить собі. Ви можете ці гроші проінвестувати сюди. Дуже класні стрейчинг та розтяжки для жіночого тіла особливо. Можливо, хтось любить плавання або давно хочете піти на теніс спробувати, пілати, стрейчинг, танці. Можливо, хтось хоче е, чогось такого в своє життя привнести. Це дуже гарна можливість е, дійсно ці кошти проінвестувати в своє тіло, в своє здоров'я. Тому що всім відомо, що тіло воно має знаходитись в русі, воно має укріплюватись, а укріплюється воно завдяки фізичним навантаженням. Без сильного тіла ви далеко не заїдете, якщо у вас амбітні цілі, якщо ви хочете багато чого отримати в цьому житті, багато чого досягнути, вам точно потрібно тримати в фокусі своє тіло. Друге, куди можна проінвестувати ці гроші, це в якісну продуктову корзину. От прям піти в магазин і купити дійсно поживні продукти – зелень, горіхи, ягоди, фрукти, овочі, рибу, м'ясо, сири, зелень, авокадо. Прям купити дійсно перелік продуктів, які, можливо, ви давно хотіли, але от в повсякденному житті ви собі їх не купуєте. Наступне – це стоматолог. Проінвестувати гроші в свої зуби. Всі ми знаємо, що якщо є вже проблеми з зубами, то це так Нормально по сумі обходиться. Тому можна зробити профілактику і записатись на гігієну. Орієнтовно це буде коштувати п'ятдесят доларів. А на наступні п'ятдесят доларів ви можете собі купити якісну зубну пасту, можливо, електричну щітку, зубну нитку і різні там потрібні штучки для здоров'я ваших зубів. Записавшись на чистку до стоматолога, вам одразу скажуть, які у вас, якщо вони є, які є проблеми з зубами, що потрібно лікувати зараз, що може почекати і так далі. Це гарна можливість пройти консультацію і ще й, щоб вам гарно все там почистили, щоб у вас були класні, здорові, білі зубки. Я роблю гігієну двічі на рік, і за рахунок цього я економлю гроші для того, щоб не пломбувати зуби, не лікувати канали. Тобто краще піти дійсно на ось цю гігієну і заплатити менше набагато, тому що сама чистка п'ятдесят доларів, а от лікування зубів вам вже обійдеться мінімум в сто, і там далі прайс росте. Тому якщо давно не було стоматолога, ось вам знак. Наступний пункт – це чек-ап. І на сто доларів ви можете взяти консультацію в ендокринолога і здати базовий перелік аналізів. Цих грошей буде абсолютно достатньо. Таким чином ви будете знати, який у вас стан здоров'я, чи є у вас дефіцити, чи навпаки у вас все добре. Якщо є дефіцити, то ви розпочнете свій план лікування. Якщо все добре, то ви просто будете спокійно спати і продовжувати далі своє прекрасне життя. Про фізичне здоров'я ми поговорили, і наступний пункт я присвячую ментальному здоров'ю. Робота над мисленням – це дуже класна інвестиція, тому що ви змінюєте свої думки, змінюєте установки, забираєте старі паттерни, далі ви приймаєте нові рішення, робите нові дії в своєму житті і отримуєте нові класні кайфові результати. На ці гроші ви можете оплатити дві-чотири сесії в психотерапевта або в коуча. В чому різниця? Психотерапевт працює більше з минулим, з травматичним досвідом, тобто розбираються причини, чому саме так сталося, та, що на це повпливало. З коучем ви працюєте більше про майбутнє, про те, що є зараз і чого я хочу. Наприклад, є у вас ціль заробляти більше грошей. І в коучингу ви дивитесь, що мені заважає більше заробляти грошей. І, наприклад, тут може бути робота зі страхами, з установками, з мисленням. І далі ви продумуєте план, як мені досягнути того, чого я хочу. Тому тут вже під свій запит, кому що зараз більш актуально. Я в особистій терапії знаходжуся вже чотири роки, це на регулярній основі, раз в тиждень. І паралельно я теж вже півроку знаходжуся в коучингу. І це дійсно те, що мене дуже сильно посилює по життю. Користуючись можливістю, скажу, що якщо ви хочете попрацювати над своїм запитом в коучингу, У мене є перша діагностична сесія безкоштовна. Щоб на неї потрапити, вам потрібно заповнити анкету під цим відео, і я з вами зв'яжуся. Якщо у вас в житті є моменти, які вам не подобаються, які не на тому рівні, на якому вам би хотілося, тоді я щиро запрошую вас прийти на сесію і спробувати формат коучингу. Ще варто інвестувати гроші в навчання, в свої знання, в свій досвід і в свої навики. Можливо, вам потрібно пройти курс по професійному зростанню, щось таке, що допоможе вам на поточній роботі заробляти більше. Можливо, хтось хоче курс по фінансовому мисленню, або придбати книгу, або квиток на конференцію для того, щоб отримати порцію мотивації та натхнення. Це теж те, що дає нам сили рухатись далі. Інвестувати в свої знання, в свої навики, в своє мислення, коротше, в свою голову – це завжди класна ідея, тому що ви в себе одні, і ви – це людина, яка заробляє гроші, ви – це людина, яка працює, яка генерує ідеї, створює. І все це відбувається за рахунок вашого мислення. І вкладати в свої знання – це завжди дуже крута ідея, тому на це не шкодуйте гроші. Ще сто доларів можна вкласти в своє розслаблення. Я зараз про масаж. На ці гроші ви можете придбати два, чотири або п'ять сеансів в масажиста і дати собі дійсно таке класне розслаблення тіла. Масаж добре впливає на нервову систему, класно знімає зажими, якісь блоки в тілі, розслаблює. Особливо, якщо у вас, наприклад, сидяча робота, або навпаки стояча робота, або якось ви там скривлено сидите і помічаєте за собою, що десь вас там щось тягне, це теж гарна інвестиція дати ось це розслаблення своєму тілу. Я обожнюю масаж. По-перше, немає цих зажимів в тілі, воно таке розслаблене, таке вільне. А по-друге, це якось впливає на психіку, типу, що ти такий спокійний виходиш, розслаблений, тобі кайфово. Чоловік обожнює, коли я проходжу після масажу, бо я вся така ніжна, спокійна, задоволена. Да? Це для мене теж про задоволення, про спокій. І також в такому стані до мене теж приходять нові ідеї, нові думки, і мені теж хочеться робити, створювати і заробляти гроші. Емоції. В це теж потрібно вкладати гроші. Можна піти в театр, на концерт улюбленого виконавця або улюбленої групи, або, можливо, послухати класичну музику, філармонію. Зробити для себе такий культурний вечір. Це теж те, в що потрібно інвестувати гроші, тому що це ваш стан. Якщо ви в класному емоційному стані, вам легше йти до своїх цілей, вам е, приходять класні рішення нові, вам приходять нові думки, як заробити більше, або щось таке придумати, створити. Ви натхненні, вам хочеться віддавати в цей світ. Коли в мене класний оцей емоційний стан, є ресурс, є енергія, мені, наприклад, хочеться записувати для вас ось ці відео. Мені хочеться сісти і подумати, яка тема для вас буде корисна, написати сценарій, підготувати для цього відео, сісти, зняти його, тобто щось створити. Якщо ви давно Цій сфері не приділяли час, подумайте, можливо, це зараз дійсно те, що вам потрібно. Наступний пункт дуже цікавий про делегування. Я взагалі людина, яка любить робити все сама, але кілька років я це змінюю і на цих сто доларів раджу вам отримати новий для себе досвід. Спробуйте щось делегувати іншій людині. Перше, це дуже класно впливає на ваше мислення, воно класно розширює, що не я все сама маю робити, а я дійсно можу щось делегувати, я можу віддати іншій людині, а в цей час зробити щось інше і заробити більше грошей. Наприклад, замовити клінінг для того, щоб вам поприбирали квартиру, поки ви відпочиваєте, або навпаки, поки ви працюєте. І ось ви працюєте, заробляєте гроші, а в той самий час вам прибирають вашу оселю, і вас чисто, кайфово, класно. Особливо цей пункт підходить тим, хто не дуже любить прибирати, так як я. Ось тому спробуйте хоча б один раз дійсно замовити клінінг, і це класний, це класний досвід. Можна делегувати якісь свої професійні обов'язки. Я, наприклад, замовляла розробку обкладинок до своїх відео на YouTube. Тобто це там буквально там десять доларів коштує замовити одну обкладинку, але я економлю свій час, я не нервуюся, поки роблю цю задачу, тому що я, наприклад, не дуже вмію робити обкладинки кайфові, там дизайнерські, да? Я віддаю це дизайнеру, економлю свій час, економлю свої нерви, а людина мені робить класну, професійну обкладинку. Подумайте, що ви можете делегувати іншій людині, що вам би хотілося спробувати, да, який досвід вам би хотілося спробувати мати з делегуванням в своєму житті. Також гарна інвестиція в побачення з собою. Зробити такий день для себе, от саме так, як вам хочеться. От такий прям кайфовий день, от як вам би хотілося. От я собі уявляю, що це, наприклад, сніданок е, в класній кав'ярні, можливо, в якійсь новій для мене, е, в новому місці, да, щоб якусь нову атмосферу е, отримати. Потім, не знаю, прогулянка, можливо, похід в театр, можливо, запланувати собі масаж на цей вечір. Як би ви хотіли провести от ідеальний день для себе? Можливо, ви б хотіли купити собі ще букет квітів. Тобто ось організувати собі один день кайфовий, це точно сто доларів вам вистачить, і це буде дійсно той день, який дасть вам енергію, заряд, ресурс, і ви будете себе почувати краще. Наступний пункт схожий на попередній, про те, щоб забронювати собі номер в готелі для того, щоб покайфувати, побути самому. О, це дуже, до речі, мабуть, класна ідея для мам, для тих, в кого є діти, для батьків, щоб просто побути наодинці в тишині. Можливо, це не тільки для себе зробити, можливо, це зробити для вас як пари, як вас та хлопця, або вас та чоловіка, для, та як сім'ї, без дітей, зробити собі такий романтичний день. Це теж класна ідея для того, щоб укріпити ваші взаємовідносини, для того, щоб, не знаю, якусь романтику додати в життя.
Або для себе також це гарно зробити. От я, я коли в готелі, не знаю, я собі просто кайфую, я пишу свої ідеї, я записую. Інколи, от в мене було таке, що я думала, що я буду створювати, креативити щось, коли е, забронюю готель. А я прийшла і я просто спала. Але я так кайфово виспалась, і це було ідеально. Це було саме те, що мені треба. Також сто доларів можна проінвестувати в фотосесію, зробити фотосесію для себе. Якщо хтось працює в соціальних мережах, по-перше, це вам буде контент для просування вашого, а ще це гарний досвід е, просто для себе, як для особистості. Коли ви отримаєте ці кадри, ви себе побачите зовсім з іншої сторони, тому що фотографи, вони вміють у ці ракурси підбирати, і це може, це не, воно впливає на самооцінку і на впевненість, тому що ви дійсно бачите, боже, яка я красива, ну, які гарні фото. А по-друге, ви це ще, якщо працюєте в соціальних мережах, просуваєте себе, ось вам контент для публікації. І тут два в одному. І для задоволення собі класно зробити, і розслабитись, і побачити себе по-іншому, і впевненість, і самооцінка росте, і ще й контент для публікацій. Наступний пункт про те, щоб купити собі новий комплект красивої сексуальної білизни, який вдягаєш і відчуваєш себе, ну, прекрасно, кайфово, красиво, зручно. Або, можливо, замінити стару білизну і купити собі нову, в якій зручно, в якій комфортно, яка вам подобається. Підіть в магазин білизни і навіть просто приміряйте різні комплекти, подивіться на свої відчуття, подивіться, як ви себе відчуваєте. Жінці важливо відчувати себе привабливою, красивою, сексуальною, і в це теж варто інвестувати гроші. Наступний пункт – це купити собі окремий комплект одягу для дому, для того, щоб відчувати себе вдома теж красивою. Особливо для тих, хто працює з дому. От я працюю віддалено, я більшість часу знаходжусь вдома. І колись в мене не було одягу, тобто я носила вдома, ну, типу, щось таке. А потім я собі поставила таку задачу, що я теж хочу вдома виглядати красивою. І я ходила по магазинах і приміряла різні речі, шукала щось таке, в чому буде зручно, і в чому я буду дійсно теж почувати себе красиво. Щось, от щось таке, що мені теж подобається. Я знайшла такі речі, в мене є теж комплекти для дому, і це, ну, неймовірне відчуття, коли ти і на вулиці гарно виглядаєш, і вдома відчуваєш себе зручно і красиво. Нас не вчили вдома красиво виглядати. Тобто ми, пам'ятаю, в дитинстві вдома ходили в чому, що попало, якісь старі футболки, старі лосінки і так далі. Але жінці хочеться завжди виглядати красиво. І це дуже гарна ідея придбати собі такий комплект для дому, який дійсно вам буде подобатись. Наступний пункт – це купити якісну постільну білизну. Я колись мріяла про білу постіль, таку як в готелі. Я коли купила цей комплект, боже, це такі класні відчуття, от як в готелі, де отак відпочиваєш, розслабляєшся, і я стала так себе відчувати вдома. Це дійсно те, в що теж можна проінвестувати гроші, якісна постільна білизна, для того, щоб ви спали в комфорті, щоб у вас були приємні відчуття, щоб ви себе гарно відчували. Купіть от ту постіль, яку ви давно хотіли. Купіть якісно. На сто доларів ви, ну, дійсно можете купити гарний комплект якісної постілі для дому. Цих грошей буде абсолютно достатньо. Ще, в що можна проінвестувати гроші, це піжаму. От купити прям таку піжаму, яка вам теж подобається, з класної тканини. Я собі недавно купила комплект піжами, яка дійсно мені подобається. І це такі класні відчуття, тому що ти після душу вдягаєш цей комплект піжами, ти спиш в ньому, прокидаєшся, і ти відчуваєш себе теж красиво, зручно і на дотик воно дуже приємно. Тому в це теж можна проінвестувати гроші. Далі шкіра. Можна піти на доглядову процедуру до косметолога або взяти консультацію, якщо, наприклад, щось турбує по шкірі, або купити собі доглядову якісну косметику. На ці гроші точно можна взяти консультацію або зробити доглядову процедуру і паралельно попросити косметолога підібрати вам доглядові засоби. Багато косметологів, вони, типу, як працюють на розлив, тобто можна купити в них не повний об'єм крему, наприклад, там сто мілілітрів, а можна взяти там десять мілілітрів, але якісного класного крему, який буде працювати для вашої шкіри, і ви будете бачити ефект. Я кілька років користуюсь якісною доглядовою косметикою, яку підбирає мій косметолог, і я бачу дійсно результат. Останній пункт – це те, в що я хочу проінвестувати гроші, це взяти консультацію в стиліста. На сто доларів точно можна взяти одну консультацію і е, попросити розібрати свій тип фігури, е, сказати, щоб вам порадили, які фасони вам підходять, який одяг вам варто купувати. Можливо, там вдасться за цю консультацію підібрати якийсь базовий гардероб, або е, щоб вам сказали, яких позицій, наприклад, не вистачає вашому гардеробі. Тобто я точно думаю, що за одну консультацію можна отримати дійсно якісні для себе і важливі поради. Я думаю, що така консультація теж зекономить гроші майбутнє, тому що є така проблема, що купуєш якусь річ і потім не знаєш, чим її міксувати, або взагалі не носиш її, або вона якось не підходить, не личить тобі. І я думаю, що послуги стиліста, вони значно можуть зекономити бюджет, і при тому вам буде більше подобатись зовнішній вигляд. Тому останній пункт я точно беру собі на замітку, і я планую його втілити в реальність ближчим часом. Сподіваюсь, що відео було корисним і ви взяли собі щось на замітку, або, не знаю, розширили список своїх ідей, куди можна проінвестувати сто доларів. Я буду рада вашим коментарям. Напишіть, що ви взяли корисного з цього відео, або на яку тему хочете побачити наступне відео, або загалом просто напишіть слова вдячності, І це теж буде наш такий обмін. Тобто ви подивились моє відео і написали мені як вдячність коментар, і це допоможе просувати це відео, і його побачить більше людей. Я буду вам дуже вдячна. Також, звісно, підписуйтесь на канал, тому що будуть нові випуски, будуть нові цікаві теми, які будуть розширювати мислення, які будуть вас надихати, давати нові ідеї. До зустрічі в новому відео. Всім па-па!